Ти сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут, радості багато. Розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе тобі здоров'я.